Всім привіт! Ви на каналі Dawka, мене звати Даша, і це друга частина відео, як я буду повторювати різні ідеї і DIY з Пінтересту. Якщо ви не бачили першу частину, то десь ось тут я залишу посилання. Це відео привернуло до себе увагу, було дуже багато лайків, коментарів, що ви хочете другу частину. Саме тому я знімаю це відео, в ньому я знову повторюю 7 ідей з Пінтересту, абсолютно різних, але це відео буде трохи іншого формату, я буду в ньому більше показувати якогось процесу, моменти, і також поділюсь лайфхаками і своїми особистими порадами для творчих людей. Якісь з них я використовую сама особисто на постійній основі, а якісь вже знайшла під час зйомки цього відео. Також підписуйтесь на мій TikTok, там я викладаю теж DIY і різні прикольні тренди, і мій інстаграм, тут більше мене і мого життя. Ну і приємного вам перегляду! Вона знову побачила, що можна зліпити з самозастигаючої глини, але на цей раз справді доволі корисна і потрібна ідея. Зараз все покажу. Станемо трохи ближче, sorry за весь цей срач, але якраз це те, що нам потрібно, чому я вирішила це зробити, цю ідею. Я ненавиджу ось ці упаковки для ватних дисків, для спонжиків. І давно хотіла зробити якусь штуку, щоб їх організувати якось, вони були в одному місці і викинути цю дебільну упаковку. Я їх взагалі складаю по декілька штук собі, відкладаю, а упаковку прячу, але все одно якимось чином вона постійно залишається тут. Тому будемо зараз це виправляти. Вже 100 разів я розповідала, що потрібно, щоб ліпити і як це робити, але 101-й швиденько. Глина, водичка, дощечка, фарба, лак для декору, палітра, пензлі і інструменти. По ходу процесу я буду вам показувати якісь моменти, нюанси, бо я буду ліпити це вперше і навіть не знаю, як це буду робити, але в кінці ви вже побачите саме весь процес і результат. Майже з усієї глини, яка в мене була, я розкатала ось такий великий пласт, ну десь 5-6 мм. Робила я це, до речі, пищевої пленки, просто ось так. Якщо у вас немає скалки, лайфхак. Ну що, я зробила основу. У мене вона вийшла з трьох основних частин. Перше – це ось цей пласт, бокові сторони, потім дно, я його прикріпила ось так, я вам потім покажу, як я це робила. І третя частина – це ось цей бортик. Зараз я буду все це приводити до ладу. Бачите, я там всередині теж проложила таку штучку маленьку, щоб воно краще трималося. І буду зараз згладжувати водичкою, пензликом, ось цією частиною, і робити його гарнішим. Далі залишаю на 1-2 дні, щоб воно висохло.
Ви вже бачили трохи процесу, тож я розпластала пласт 5-7 мм і інтуїтивно почала ліпити. Обов'язково приміряйте основу за ватним диском і робіть це з запасом, бо після висихання моя конструкція ніби зменшилась і під гору вже диски туговато влазили. Тут ви бачите, як я це все довго кріпила, ліпила. Обов'язково добре все змастіть водою, щоб воно трималось і не зламалось. І також, можливо, додайте трохи додаткової глини, щоб зробити рівні краї. Я робила все з трьома основами, ви бачите це на відео. Також вирішила додати візерунків звичайною голочкою, ось так тикала або просто малювала, у мене такі морські мотиви, і залишила це висохнути на декілька днів. Після цього все розмалювала акриловою фарбою, мені не дуже сподобався колір, який вийшов, хотіла трішки ніжніше, але нічого. Також покрила акриловим лаком, заповнила ватними дисками і тепер ось так дуже зручно користуватись і вмиватись.
Я сама обожнюю дивитися розпаковки, тому зараз покажу, що придбала в Аврорі і що мені прийшло на пошту. Почнемо з Аврори. Перше, це ось такі акварельні фарби. Взагалі, я бачила ось такої ж фірми акриловий, і я йшла за ними. Але саме в цій Аврорі, яка в мене в місті, я не знайшла. І тут, до речі, вам буде трішки спойлерів до наступних ідей у цьому відео. Тому фарби за 119 гривень, аж цікаво, які вони будуть. Також два клеї, ось такі і такі стержні для пістолету. Далі повітряний пластилін. Також ось таке дзеркало, поки не буду розпаковувати, але згодом побачите. Ось таку акрилову сріблясту фарбу. І саме цікаве, посилочка з Нової пошти, це замовлення у мене, до речі, з магазину Монпасьє. Перше, що я замовила, це дві ниточки муліне такого червоного і зеленого кольору. Також ось такий замшевий шнурочок, ось такий крупний бісер 3,6 мм, але дві упаковки повинні були білі бути, або я неуважно замовила, або мені прислали не ті, бо на сайті вони були білі, а в житті вони такі не дуже приємного кольору. Ще ось такі бусинки. Цей капець гарний. І ще ось такий крупний бісер. Він як хамелеончик переливає. І мій скарб. Взагалі це замовлення я робила заради цих підвісочок ізначально. І тут я заходжу в Аврорі і бачу ось це. Просто ось цей кадр. Щоб ви розуміли, кожну з цих підвісочок я замовила по 35 гривень. А їх тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Там за 12 55. Кажеться мені где-то на... І тепер переходимо до сьогоднішньої нашої ідеї.
Предісторія. В мене є ось таке дзеркало, воно в мене дуже-дуже давно, бачите, воно вже навіть побите. Тут не працює ось ця кнопочка сенсорна, тобто світло не працює. Якось мене ця підставка бісить, хоча тут є батарейки, але воно працює від повербанку. Привіт! І мені це не дуже подобається, і воно мене просто вже роздражає. Мені дуже подобається ця ідея, хоча вона вже трішки застаріла, якщо можна сказати, бо вже, мабуть, минулого року цей тренд був популярний, але мені дуже подобається і я хочу собі таке. Тому я придбала в Аврорі ось таке маленьке дзеркало, хоча я думаю, що кращий варіант для цієї ідеї буде саме таке дзеркало взагалі без будь-якої рамки, але я знайшла ось таке, воно мені сподобалось, і воно, в принципі, ось тут пусте. Також, звісно, ось такий пластилін легкий і клей, не знаю, який я буду використовувати. Я, до речі, не знаю ще, що саме буду ліпити, але чомусь мою увагу привертають саме ось ці квіточки.
Я все ж таки вирішила ліпити саме квіточки, це дуже просто. Якщо ви жодного разу не ліпили з повітряного пластиліну, це просто неймовірно, бо він такий тактильно приємний. Просто ліпите 6 кульок однакового розміру і кольору, хоча, звісно, можна різного. З'єднуєте їх разом, як показано на відео, додайте будь-яким стеком, зубочисткою, прожилки і також додайте серединку. Раджу залишити пластилін на добу, щоб він добре застиг і квіти було легше приклеювати, але попередньо підрахуйте, скільки саме вам їх потрібно. А після висихання все приклеїте і просто насолоджуйтесь цією мімімі.
Просто не можу з милоти цього дзеркала. Подивіться, яке воно cute вийшло. Я в захваті, таке яскраве. До речі, воно добре тримається ось так, бо я переживала, що квіточки будуть заважати, але все супер. Якраз ось такий нахил, який мені підходить. Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо робити трендову ідею з Пінтересту – пояс з бісером. Це просто як ніби якийсь майстер-клас, урок. Я така вчителька. Діти, сідайте. Якщо ви давно дивитесь мій канал, то вам знайома ця коробочка, де в мене зберігається весь бісер, але саме для цієї ідеї я замовила інший бісер. Це ось такий крупний бісер 3,6 мм, бо маленький бісер для цієї ідеї буде не дуже виглядати, тому і вам рекомендую замовити такі різні бусини покрупніше. Схема дуже проста, просто на Проволоку або леску нанизуєте потрібну вам довжину бісеру в хаотичному порядку, в якомусь симетричному порядку, приміряєте на талію, робите карабінчик і одягаєте. Модно, стильно, тому давайте робити.
Як я вже сказала, схема елементарна. Я вирішила робити симетричний малюнок на ліске, надягала по три бусини кожного кольору, який мені сподобався, і розбавляла ось такими сердечками. Далі закріпила все на карабін і готово. Ось такий пояс в мене вийшов. До речі, мені навіть більше подобається варіант, коли закріплюєш його просто на шорти, але і так виглядає теж супер. Я ще побачила на Пінтересті варіанти з маленьким бісером, вони виглядають дуже ніжно. Думаю, зроблю і собі такий.
Цю ідею я хотіла відтворити давно, але я сумнівалася, які ж саме кросівки обрати. І для неї взагалі ідеально підійдуть мої новенькі, нарешті я можу вам їх показати. Я вже їх носила доволі багато, тому вони не в ідеальному стані. Адідаси. Але мені їх поки шкода. Саме тому я вирішила закастомити свої старенькі, найзручніші New Balance. Вони не дуже підходять ніби під цю ідею, бо вони такі спортивні, чорнобілі. Але в мене є ідея, що я хочу з ними робити.
Показую, що потрібно. Взагалі ви можете взяти будь-що, що забажаєте, але основне це, звісно, кросівки. Можете відштовхуватись від їх стилю, але дуже часто використовують стрічки і майже в усіх кастомах. Я зрозуміла тут, що у мене їх насправді малувато, ось така біла і кремова. Я їх купляла спеціально для цієї ідеї, але я бачила, що дуже часто використовують такі стрічки, там, де є квіточки, їх вирізають і приклеюють. Також бусинки. Ці мали бути білими, прийшов не той колір, тому я згадала, що в мене є ось такі, можливо, теж якось використаю. Також в мене є ідея зробити їх трішки світлішими, і я хочу десь, можливо, ось тут, вона така якраз пластмасова, зафарбувати ось такою металік срібною фарбою. І основне в мене це ось такі підвісочки. Я вам показувала, що в Аврорі є дешеві варіанти, ці я спеціально замовляла. У мене тут різні. Голка з ниткою, проволочка, бо я хочу зробити бантики з цих намистинок, ну і різні інструменти. Буду починати творити.
Я майже доробила один кросівок, мені дуже подобаються ось ці вісюльки. Те, що мені подобається, як виглядає цей бантик, якого він кольору, і він не дуже такий охайний, але якщо ось так дивитися, то в принципі супер. Я ще дуже хотіла ось тут кружевом зробити, але у мене не така велика стрічка, щоб все перекрити, але я б хотіла, бо взагалі цю ідею я почала робити, бо ось тут, ну зараз не видно, Ось тут, бачите, там в мене зашито. І з цієї сторони в мене ось такі почалися там нюансики. Тому я хочу максимально це закрити, перекрити. Вже перемістилась на кухню, бо це не такий простий і швидкий процес, як я думала, але результат мені неймовірно подобається. Думаю, коли вони будуть на ножці, то якісь нюанси, моменти не будуть так вирізнятися. Але ще мені дуже подобається, що я перефарбувала ось це, і прям воно дуже гармонійно, ніби так і треба.
Покажу трохи поближче. Насправді процес доволі довгий, але цікаво спостерігати, ти ніби такий дизайнер. Для цієї ідеї рекомендую вам брати багато мережевного, стрічки, якась тканина можна знайти на секонді. Я додала ось такі бантики позаду, зробила бантики з дроту і бусинок. Це теж дуже просто, в інтернеті можна знайти схему. Додала ось ці підвіски і вирішила ще пришити перлини. Це був самий довгий процес, але результат вийшов справді крутий. Кросівки вже зібрали багато компліментів, тож якщо у вас є старенька пара, яку ви дуже любите, але ще не хочете з нею прощатися, це класна ідея, як подарувати їй друге життя.
Чи я раніше до цього не додумалась? Зараз набирають популярності такі брелочки з кераміки різної форми, на таких замшевих шнурочках, тому я вирішила зробити собі такий. Спеціально для цієї ідеї я собі придбала ось такий замшевий шнурочок, ну, під замшу такого сірого кольору, бо ще точно не знаю, який хочу робити цю підвісочку. Сірий такий універсальний. Все дуже просто. Кераміки в мене немає, я буду ліпити з глини. Зараз зліплю собі формочку, розпластаю пластом, виріжу, розфарбую, покрию лаком, додам шнурочок, все це ось так гарно зав'яжу і буде во. Дивимось.
Самозастигаюча глина – це вже база моїх відео. До речі, дякую дівчинці, яка в попередньому відео порекомендувала іншу фірму глини, я обов'язково спробую. А зараз ви бачите процес створення підвісок. Я зробила різні форми, навіть дуже прості. Моя помилка була в тому, що я вирішила використати акварельну фарбу з Аврори, краще одразу беріть акрил. Але потім до мене прийшла геніальна ідея, ви її зараз побачите і почуєте. А зараз хочу сказати, що я дізналася, що існує спеціальна УФ-смола для глини, яка створює саме такий ефект керамики і дає щільний глянцевий шар. Я просто мрію її спробувати. Якщо ви ще знаєте про УФ-смолу, пишіть в коментарях. І ось такі кулончики у мене вийшли, я ще докуплю стрічки для інших, а ось цю сіру використала для квіточки.
Я вже доробила підвісочки, акварелі ставлю дізлайк, бо дивіться, що вона мені поробила. Звісно, логічно, це акварель і вона має <laughs> властивість під час потрапляння води розмиватися, але, бачите, Це фейл, але ось це, ось це і ось це мені вдалося якось спасти, ось це і ось цей. Ну, хоча тут ніби воно і таки в тему трошки, але не знаю. І мені прийшла ідея, так як я сама собі роблю манікюр, у мене є топ і УФ лампа ось така. Я зараз хочу спробувати топом покрити, щоб це виглядало більше як кераміка.
Я в шоці, просто ефект, ніби це кераміка. Подивіться, як він блистить. Чи я раніше до цього не додумалась? Так, сьогодні ми з вами будемо вишивати, але це буде незвичайна вишивка, і я б цю ідею назвала скоріше не просто ідея, а такий лайфхак або варіант декору. Зараз все покажу і розкажу.
Мені знадобляться нитки муліне, я спеціально замовляла такого кольору, бо знаю, який малюнок хочу вишити. Також клей-пістолет – це обов'язково, бо це основа. Якщо ви часто сидите на Пінтересті, можливо, ви вже здогадались. У мене тут ще додаткові ці стержні, також голочка обережно. У мене є ось така базова чорна футболка в рубчик, але я її рідко ношу, бо вона мені якась така проста. І ось тут посередині вже почало закашлачуватися, знаєте, і якось мені не дуже комфортно її носити, тому я хочу її задекорувати.
Думаю, ви вже бачили такі відео на Pinterest. Спочатку я, звісно, зробила малюнок. Я робила це ось таким олівцем для манікюру. Малюйте чимось, що легко змивається. Потім я наносила клей, і це справді дуже прикольний процес, але руки в мене тряслись так, ніби я людина, яка не просихає вже місяць. Я дуже хвилювалася зробити помилку, але вийшло досить обережно, потім я ще підрівняла краї манікюрними ножицями. Далі просто ось такими стібками вишиваєте. Самі кола вишеньки було трошки важкувато вишивати, але результат неймовірний. Це виглядає просто як об'ємна вишивка якогось прикольного бренду. І це, до речі, дуже класний лайфхак, якщо десь з'явилась дірочка або річ трохи зіпсувалася, можна ось так креативно задекорувати, і я дуже задоволена результатом.
Я зараз іду реалізовувати останню ідею, і мені здається, це буде щось геніальне, якщо в мене, звісно, вийде, бо, скажу чесно, я вже над нею декілька днів працювала. Зараз ви побачите декілька склеєк. Ну, а я йду і буду зараз теж вам показувати. 1:30 ночі. Я не втрималася, почала розфарбовувати карти, і, боже, як же гарно виходить. Правда, ця фарба, вона взагалі акварелі там і не пахне, але я задоволена. Мені тепер цікаво побачити, яка акрилова. Я собі хочу придбати акрилову від Аврори, але це так гарно.
Це буде якась вставка до відео. Я зараз спробую ці акварельні фарби в Аврорі, які я придбала. Упс. На картах. І просто настільки все неймовірно виходить. У мене вийшло, я намалювала декілька карток. Але коли я беру їх мокрими руками або трішки спотівшими, якось, якщо є якась влага, то весь цей малюнок просто каже мені «пока, Даш, зря старалась». І тому мені зараз треба буде перемальовувати все це акрилом. Я вже на місці і розповідаю про свою ідею. Тут просто в мене така неймовірна краса. Я дуже часто на Пінтересті бачила ідеї, як розфарбовують карти, і вирішила зробити свою колекцію за своїм дизайном. Попередньо я вже розфарбувала, точніше намалювала ескіз олівцем майже на усіх картах. Це зайняло в мене багато часу, пробувала і акварель, і акрил, ви бачили різні вставки. І зараз прийшла на природу, щоб зняти такі гарні кадри і розфарбувати декілька карток. Я намалювала насправді доволі небагато, бо в сидячому такому положенні не дуже зручно. Я більше сюди йшла, щоб зняти просто гарні кадри. І зараз буду вдома вже все домальовувати, бо вже почало трішки темнішати, але мені неймовірно подобається результат, і я вже дуже хочу побачити кінцевий результат, але мені здається, я буду ще дуже-дуже довго <laughs> малювати ці карти. Але я не шкодую, що взяла цю ідею. Просто завтра я їду до Сум, і мені <laughs> треба до завтра встигнути її домалювати. На годиннику 22:53 я починаю малювати. Ось такий у мене проміжний результат. Ставимо ставки, о котрій я закінчу. Час і проміжний результат. Я доробила всі цифри. Мені залишились тузи. І ось це. Це найскладніше. Це, що вам треба знати про мій перфекціонізм. 3:30 ранку. Я переробляю ось ці чотири, бо вони зроблені за іншим принципом. Я тут вручну робила. І мені не подобається, що воно не рівно ось так. Тому я їх переробляю. Але я думаю, я переробляю і все, бо якщо я не посплю, то буде мені дуже погано.
Я спать. Останній штрих. Що ви бачите перед собою?
Правильно, скарб. Ідея, яка забрала у мене купу часу, сил, нервів, але яку я б точно повторила ще. На неї пішло 3 колоди карт, бо я постійно щось перемальовувала. Протягом декількох днів я вигадувала ідеї для карт, різні тематики, бо хотіла, щоб у всьому цьому була якась логіка. Малювала днем, ноччю, ще зранку перед потягом, щоб усе встигнути. І, до речі, ось таким лайфхаком зі скотчем я замальовувала валетів дам і королів, бо звичайна біла фарба лягла дуже нерівно. Я це все перероблювала, залишила свій автограф у вигляді поцілунку, і тепер щоразу, коли дістаю ці карти, я просто пишаюсь собою. Це неймовірне відчуття, коли граєш в компанії у гру, дизайн якої ти зробив сам, особливо коли ти ще й митець. І я реально відчуваю, що це таке моє маленьке портфоліо, і страшенно пишаюсь, що я довела цю ідею до кінця і що в мене вийшов саме такий неймовірний результат.
Ну що, як вам? Пишіть у коментарях, яка ідея сподобалась найбільше, якісь свої думки. Також підписуйтесь на цей канал, скоро буде багато різних цікавих нових відео. І також ставте лайк, це допомагає просування цього відео і мого каналу. Буду дуже вдячна. До зустрічі! Творіть і займайтесь творчістю!